День вихователя відзначають в Україні сьогодні. Це люди, які всупереч війні піклуються про малечу. Нині сотні дитячих садочків у нашій країні розбомблені. Ще стільки ж стоять пусткою, бо там немає бомбосховища.
І долучаємо до нашого ефіру Євгенію Смірнову, заступницю міністра освіти і науки України. З нею поговоримо докладніше про цю тему. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Вітаю.
Ну, от я пам'ятаю, що до початку повномасштабного вторгнення однією з найбільших проблем дошкільної освіти були черги в дитячих садочках. Ми неодноразово піднімали цю тему, і батьки скаржились про те, що ну просто неможливо зробити так, аби дитина потрапила в садок.
Ну і навіть жартували про те, що як тільки ти дізнався, що там дружина вагітна, потрібно одразу бігти до садочку, бо можеш не встигнути до школи його відвідати.
От, цікаво, до речі, яка ситуація зараз із цим, чи є черги в дитячих садочках? Ну і загалом, як з початком повномасштабного вторгнення змінились проблеми дошкільної освіти?
Ви знаєте, звичайно, війна вносить корективи і продовжує вносити щоденно і в роботу садочків. Садочки не є виключення. Наразі в нас охоплено дошкільною освітою 69,4% дітей. Але з позитивних моментів вчора урядом були підтримані зміни до положення в дошкільних навчальних закладах. Механізм дозволить збільшення місць в садочках, щоб більше малят змогли їх відвідати. А вже більше результатів практичних і по кількості, я думаю, ми зможемо за місяць-півтора вам сказати.
А що за механізм можете розшифрувати? І все-таки мені цікаво, там, якщо жінка вагітна на восьмому місяці, їй вже треба думати про садок для дитини?
Я сама як молода мама, я вас відмінно розумію і ваші хвилювання я відмінно розумію.
Особистий інтерес.
І тут хочеться сказати, що механізм дозволить малятам, котрі внутрішньо переміщені особи. Ми розуміємо, що війна внесла дуже багато коректив. В чому вони заключаються? Що частина мам з дітьми, вони виїхали і досі вони не повернулися. І садочки не могли заповнити ці місця. Урядом було підтримано, що ми створюємо такі дистанційні різновікові групи і наповнюємо дітьми, хто фактично зараз знаходиться. Це ми маємо розуміти, що це тимчасове рішення, котре є на відповідь війни. Воно не вирішує, тому що мережа садочків, вона має розбудовуватися. Ви слушно підкреслили, що як і до війни не вистачало місць, так і зараз їх певною мірою не вистачає. Але на зараз це такий ургентний механізм, котрий дозволить зараховувати дітей, але при цьому буде повністю гарантоване і збережене місце за дітьми, хто виїхали. І ми чекаємо вашого повернення. Будь ласка, повертайтеся, ваше місце в садочку, хто вже відвідує, воно за вами закріплено і воно є. А також вчора було підтримана одна така суттєва зміна, що під час навчального процесу, коли в садочках знаходяться діти, укриття будуть закриті для цивільного населення. І ми дуже просимо, будь ласка, користуйтеся укриттями, котрі розраховані для цивільного населення, тому що до нас неодноразово зверталися батьки, дошкільні навчальні заклади, усі, що неможливо забезпечити безпеку найменших карапузів, коли є вихователь і опікується, і коли ми відкриваємо саме в садочках укриття.
Тобто, фактично, групи будуть формуватись не за віком, а просто за кількістю дітей, які потребують знаходження в садочках.
Ні, дивіться, вікові категорії, вони так само і залишаються, але діти, хто зараз знаходиться, наприклад, за кордоном, вони будуть переведені в дистанційно різновікові групи.
А, дистанційно.
Ага, зрозуміло, щоб так звільнити місце.
Тобто дитячий садочок онлайн, можна сказати, да, це буде?
Так. Ну, насправді це також, знаєте, відповідь на виклик війни, тому що ми розуміємо, що в деяких регіонах неможливо і за безпекової ситуації, щоб були відкриті садочки. І котрі регіони ближче до лінії зіткнення, там садочки працюють дистанційно.
А чи відслідковуєте ви, пані Євгенія, чи відслідковуєте ви кількість дітей, які були змушені переміститись всередині країни, внутрішньо переміщені особи разом з батьками здебільшого в західні регіони? Що відбувається там з завантаженістю садочків? Тому що, на прикладі деяких західних міст ми бачимо, ну, просто перенаповнення дорослими, а велика кількість батьків приїхала туди з дітьми дошкільного віку. Як їм влаштовувати садочки і чи є там для них місця, тому що там і до війни були ці проблеми, з яких ми починали нашу розмову.
В нас є повністю всі дані про внутрішньо переміщених дітей. В нас наразі це 37, більше 37 тисяч. Садочки, котрі надають саме освіту внутрішньо переміщеним дітям, це 7175.
дітей. Наразі ми можемо сказати, що найбільші черги вони спостерігаються в великих містах, як ви сказали, в Західній, в Києві, у Львові і в західній частині України.
Ну, логічно, тому що в Харківській області, там, де відбуваються обстріли, садочки закриті. І навіть в Дніпропетровській області садочки не відкривали, і в більш безпечних регіонах. І, знаєте, відверто батьки скаржаться і пишуть, тому що тривоги спрацьовують в деяких регіонах Дніпропетровської області, але там, ну, жодного прильоту не було за всі 1,5 роки війни. Їх не відкривають, тому що там бомбосховищ немає. В кожному садочку має бути наявне бомбосховище. Це обов'язкова вимога від Міністерства освіти.
Це не тільки від Міністерства освіти, це взагалі головне, ми маємо розуміти, що головний пріоритет зараз безпека. Безпека понад усе. І хоч це державний садочок, хоч це приватний, це наявність укриття. І щоб була місткість цього укриття, вона відповідала кількості дітей, що проходять навчання в садочках.
Сьогодні День вихователя. Слово для цих людей дуже важливе. Ми вітаємо і на початку казали, але ж словом сит не будеш, як кажуть. Треба годувати свою родину. Яка зарплатня зараз у вихователя?
Ви знаєте, це жахливі цифри. Середня зарплата по Україні – це 7500 гривень. І в більшості вихователів в них 30-годинний робочий тиждень. Це настільки, при цьому вихователі мають кримінальну відповідальність за життя і здоров'я дітей. Я дуже хочу це підкреслити, що саме ця ланка, котрій ми віддаємо найцінніше, найдорожче своїх найменших дітей, вона несправедливо дуже низько оплачується. Ми зараз в Міністерстві освіти і науки почали моделювання заробітних плат. Ми дуже дякуємо іноземним партнерам, Світовому банку, хто долучився і допомагають нам саме з розрахунками, щоб цю критичну ситуацію ми могли змінити. І це одне з найважливіших і тих трансформацій в освіті, і в дошкільній освіті, що мають бути зроблені.
Ну, на наступний рік в бюджеті заплановано збільшення бюджетів саме на соціальні видатки, на соціальні проекти. Чи закладені в бюджеті на наступний рік гроші, можливо, для зміни заробітної платні вихователів садочків?
Наразі проходить етап дуже активний моделювання, щоб ми знайшли найкращу модель, яким чином це може бути впроваджено. Зараз розглядаються 6 різних моделей, і вони йдуть з різних джерел фінансування. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться це зробити, тому що це якраз ключове те, що має бути зроблено, і ця робота, котра виконується вихователями, вона, на жаль, нерелевантно оплачується.
З огляду на зарплату 7500 і те, що виїхали багато жінок із дітьми за кордон, чи є проблема з кадрами в закладах дошкільної освіти?
А в нас
Чи є кому працювати банально там?
ну, давайте ще є такий фактор, що в нас частина садочків, вони знаходяться на простої, і частина закрита, і за якраз, як ви кажете, і відсутності укриттів. І що хочеться сказати, в нас на зараз, хочеться просто сказати, значить, в нас 89,5% є від потреби педагогів, хто працюють в закладах дошкільної освіти. В нас є 5308 вакантних ставок педагогічних працівників по всій дошкільній освіті.
Дякую вам дуже за коментар. Ну, звісно, що при зарплаті 7 тисяч гривень ми будемо отримувати дефіцит спеціалістів і вихователів, тому що ті навіть жінки, які виїхали за кордон, які здебільшого працюють вихователями, знайти там зарплату на, вибачте, менш ніж $200 на місяць – це не проблема. Да? І повертатись в Україну, щоб працювати за такі гроші.
Або ж нянею влаштуватися в родину?
Да, тобто нам тут потрібно, як державі, думати над тим, як повертати цих людей і приваблювати їх не тільки високим статусом цієї роботи і його важливістю, але й гідною зарплатнею. Дякую вам дуже. Євгенія Смірнова, заступниця міністра освіти та науки, була з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.